До нашої розмови долучаємо Тетяну Сап'ян, радницю з комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, Аню, і вітаю усіх глядачів національного марафону.
Отже, ми щойно почули позицію Дубінського. Він стверджує, що жодного факту слідства проти нього стосовно його державної зради немає. Які докази правоохоронців, ну буквально там, можливо, основні, які можна оприлюднити щодо того, що такий факт був?
Пані, відштовхнемося від того, що це третє кримінальне провадження, в якому фігурує як підозрюваний народний депутат України, чинний, який прізвище якого ви згадали. І е, мушу зауважити, що в жодному кримінальному провадженні він не зізнається, що він якось причетний до скоєння злочину. Чи то ми з вами говоримо про кримінальне провадження, де він отримав підозру в службовому підробленні для виїзду за кордон. Глядачі пам'ятають цю історію про лікування батька за кордоном. Пам'ятаєте, це в цьому році також було.
Так, так.
До речі, це досудове розслідування вже завершено, і після того, як підозрюваний ознайомиться з матеріалами і, відповідно, його адвокати, обвинувальний акт направлять до суду. Є ще одне кримінальне провадження, в якому він також фігурує як підозрюваний, і стосується воно організації незаконного перетину кордону до Європи рідного брата цивільної дружини. І в цьому кримінальному провадженні, де досудове розслідування ще триває, йому також було обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із носінням електронного браслета. Далі ми переходимо з вами до досить серйозної статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Це державна зрада. Але є ще одна стаття, за якою він підозрюється, це двісті п'ятдесят п'ята, і стосується вона а, участі в злочинній організації. Безпосередньо щодо доказів, ми наводили у своїх повідомленнях як орган досудового розслідування, що він брав участь у відповідних прес-конференціях з вище згаданими уже екс-народними депутатами, яка, мета яких була дискредитація України на міжнародній арені для того, щоб перешкодити Україні вступу в НАТО і до Європейського Союзу безпосередньо. Більше того, у слідства є факти, що він відвідував навіть Російську Федерацію, а ви знаєте, що у цьому кримінальному провадженні, так як це була спецоперація Р Ф, що фінансувалася вона відповідно теж звідти.
Угу.
Але е, ми не проти змагальності сторін. Ви знаєте, що у нашій демократичній країні існує презумпція невинуватості. Тому обидві сторони, як сторона обвинувачення, так і сторона захисту, мають повне право висловлювати свої аргументи і комунікувати зі суспільством, але розсудить суд. А суд у цьому кримінальному провадженні по державній зраді вважає, що докази у слідства є достатньо обґрунтованими і тому обрано досить суворий запобіжний захід – це утримання під вартою І, відповідно, далі триватиме досудове розслідування.
Угу.
А ця стаття передбачає, що за неї покарання суворе, можна на п'ятнадцять років позбутися волі і ще позбутися усього набутого майна.
Пані Тетяно, ще про одну справу хочу вас запитати. Міністр оборони Рустем Умєров отримав дані щодо ракетного удару по бійцях сто двадцять восьмої бригади на Запоріжжі. Доповідь підготувала головна інспекція відомства. Урядник у Фейсбуці написав, що знають похвилинно, що і як відбувалось. Слідство триває. Я нагадаю, що третього листопада російські окупанти завдали удару по скупченню військовослужбовців, яких в прифронтовій зоні зібрали для нагородження з нагоди Дня артилерії. За даними з Фейсбуку Закарпатської бригади, внаслідок атаки загинуло дев'ятнадцять бійців. Послухаємо фрагмент з повідомлення Умєрова.
Там справді зібрали бійців у дворі будинку, щоб нагородити. Було проігноровано всі правила маскування, поруч припаркували більше десяти автомобілів. В цей час у небі був російський безпілотник-розвідник. Його зафіксували, повітряну тривогу оголосили по всій області. Військових попередили про сектор, в якому працює ворожий Б П Л А. Як тільки зафіксували ракетний пуск, поширили сигнал «Ракетна небезпека». На місці нагородження жодних централізованих безпекових заходів вжито не було.
Пані Тетяно, у нас, на жаль, обмежений час, тому моя, моє питання буде дуже коротким, зважаючи на почуте, коли в справі можуть з'явитись підозрювані?
Аню, хочу зауважити, що це внутрішнє розслідування Міністерства оборони, ми на цьому наголошували. Ці, ці результати цього дослідження доповнять матеріали кримінального провадження, яке розслідує Державне бюро. Ви знаєте, що ми повідомляли, що слідці, слідчі працюють практично в цілодобовому режимі для того, щоб з'ясувати усі обставини і факти. І з нових деталей те, що я можу повідомити, що на сьогодні є припущення, що ймовірною мішенню в тому числі міг стати і комбриг, який не встиг на шикування за випадковим збігом обставин. Розслідування на особливому контролі у директора Державного бюро розслідувань, і воно є однозначно пріоритетним. Після того, як уже будуть результати експертиз, я думаю, ми зможемо з вами про це говорити розлогіше.
Пані Тетяно, дякую вам за інформацію по обом справам. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. Нагадаємо, говорили про справу нардепа Дубінського і про справу про атаку на розташування сто двадцять восьмої бригади на Запоріжжі.